Ну, це спортивні пошта, жовті. Ну, я їх бачу традиційно. Оцими голубами хлопці торгують. Бачу їх регулярно. Білі. Бердичів? Да? А Вадим є? Ну, зараз знайдемо його. Знайдемо зараз його. Ага, це Бердичів, да. Я, бачите, вже пізнаю. Вже пізнаю, ну. Угу. Да, вже молодь так більш-менш є перелиняна. Вже є цікава така. Так що. О, Вадим, привіт. Привіт, дружище. Привіт. Угу.
О!
Воно вже летять, бачиш, Вадим, воно.
Я бачу, бачу.
Трійка, бачиш воно?
Накидали мене.
Дай нам, блядь,
Передка треба зробити.
Бачу, да.
Десь воно. Я він дівся.
сюда поставлю,
Ясно. Да, колекція рябчиків. Хлопці, яку ціну орієнтовно? двісті п'ятдесят, так? двісті п'ятдесят. Ну, є різні. На різні смаки, так що можна вибрати. А це курсак? Ні? Ну, по курсаках, мабуть, чи ні? Ні? Да, по кримаках. Ну він більше на курсака схожий. У нього голова така курсача, дзьоб, оперення таке плотне. Ще й на ньому ось на голові є маленька цятка. Ну, господарям краще видно, так. Да. А ось таке саме ще. Ось таке саме. Так. Добре, йдемо далі.
блядь, понял? И это, и он мне дает каждый год такие, ну, вот он и с, другими, с другими голубками, блядь.
У меня такое одно есть. Рябохвостое у меня такое.
Угу. Ви місцеві?
Мышиные, блядь.
Місцеві?
Да.
Житомира. А це сірий голуб, голубка всередині ось, білоокий.
Пояс.
Цей?
Так.
Це голуб.
Голуб, да. Ох, протягнутий який він.
Молодий.
Ой, здоровий який він. Бачу, бачу. Захований так. А ці жовтопоясі в яку ціну?
По чотириста.
По чотириста штука.
Да.
Пара вісімсот.
Да.
Так? Ага.
Розумію.
Ну це серпати голуби.
Я вже бачив, ви ж крило показали тільки що так. Тим більше вони такі широкі і здорові, серпасті. Це... Їм треба особливий вітер.
Да.
Їм треба особливий вітер, да.
Хороший вітерок.
Да, хороший, звісно, да.
Да, не поривчастий.
Ну, тоді ви, маме, напевно, і Попка знали добре. Попка з Київського знали?
Хата моя двохетажна.
О, це отакий він тримав, як і ви все.
Куди їх вони
Ну я не знаю, я вже давно
Не знаєте, да?
занести, наприклад, за хату він не пролетить, перший раз кинеш, хтось не перелетить.
не. Хто це такий, що.
А там рядом стоянка в мене така була.
Ясно, ясно. Добре.
Я через забор не лінувався, бо теж забор там дом буду строїти.
Дякую.
Де так.
Цю колекцію ми бачили в Києві.
Да.
Та подивимося тут. Подивимося тут.
Батьки, виходить, ну такі, мати е, Горобина, Білоголова, Толіка саме.
Угу.
Так.
Кременчуга, що ні.
Що в Америку. А голуб, виходить, такий цементальний.
А який польотник? От, от, от таке, ну,
Ну, в неї, в неї трошки, вона більш вдалася така.
Візьми в масло.
Да.
Ну, не,
Воно вроді ну,
до маслика
воно, мені кажеться, більш тут трошки щось є таке трошки, бо та голубка, вроді би, якщо Толік брав, це по гапоновським голубам.
більша шпала.
Чуть-чуть не так, да. Вона не проста.
Йдуть торги.
Не проста. Ось молода є, це голубочка, це теж, не знаю, чи голуб, чи голубка буде. І, і теж штанішка, оця вдалися. Батько гречаний такий, чорнокримський, а мати жучка.
Ой.
Мати жучка. Це таке більш шустичне таке. Ну, це теж такі вони легенькі.
Який хвост?
Що?
Ти ще, ще, ще скажи номер телефона.
Ага. Так, це мопси?
Ні, це французький бульдог.
Ні? Французький бульдог.
Так, да, да.
А, а, а що їх з мопсом спутав? Чим вони схожі?
Я...
А ви казали мопси.
Да.
Мопс, бо мопс зовсім не такий. Мопса вуха лежать, хвіст є.
А, точно, згадав. Да. Згадав я, згадав їх. У мене вже зрозуміло. Це мамка їхня?
Це мамка, да.
Це мамка. А вони як? Голубих крові, ні?
Е, голубих. Папа в нас дуже гарний голубий ген дає.
Голубих?
Да, вони з документами клубними йдуть.
Ага.
Чіповані, з прививками, з документами.
Хлопчики, дівчатка тут.
Це всі дівчатка лишились.
Всі дівчатка?
Да.
Ага.
Може, може, кого зацікавить, можна сказати номер телефону?
Так, кажіть номер телефону, якщо хочете, ще скажіть ціну.
<laughs> нуль дев'яносто сім вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять шістсот двадцять шість.
Кажіть.
І ціна, прошу, десять тисяч.
Так.
Це вже так, щоб віддати, бо їм сьогодні півроку. Вони трошки нас переросли, да.
А це півроку, да? О, да, це вони вже трошки бідня. Вони дивляться з острахом, не хочуть покидати вас.
<laughs> Ну да, вони хочуть бути вдома, але нам стільки не треба.
Вони не хочуть вас покидати, да. Да. Ну, гарні руки їм попасти.
Да, дякую.
Гарні руки їм попасти, да, щоб. Ага. Нехай. Що, бідняжки? Не хочете, щоб вас продавали, так?
Ну, хочуть чи не хочуть.
Цікаво, да.
Я думаю, що як їх хтось купить, то їм теж буде там непогано.
Да. Ну, у вас же свій клуб там є, мабуть, же ж.
Собачий рай.
Є, є.
Да, це точно, що вони з раю, не хочуть нікуди йти. Вон, бачите?
Що, магдяш?
А вони почули щось.
У мене теж собаки є.
Да, да, гарненько, так. Гарно продати вам.
Дякую.
Гарні руки, да. Да, я можу. О, красавці, я зніму? Ай, красота, яка, ви дивіться.
Знімайте, знімайте.
Ай-яй. А ну розкажіть мені, що це таке за голуби?
Саксонські ласточки.
Так, так.
Це двохчубі, це гладкі. То носочуби.
Ти дивися, білопоясі, да?
Да, да. Ну вони піряться, вони їм треба, щоб вони повилинювали.
Це є декоративна птиця, правильно?
Да, це все декоративно.
Це все декоративна птиця. Це шаліві, якобіни, капуцини.
Ні, це капуцини.
А, в якобінів цих, цих більше такі, да?
Да. Шалі більше. Якобіни ще піряться всі.
Ясно, ясно, ясно. Це павліни. Синірябу перший раз бачу, я вам чесно скажу.
Угу.
Павлінів синірябих перший раз бачу. Ось таке стальнорябе.
Е, які хуй.
Це снігурі. Да?
Да, то снігирі.
Снігурі. А це які? А ну розказуйте.
Дрезденський шпак, німецький шпак.
Шпак, так. Ага.
Оце кормілки.
Американський.
Ні, це німецькі кормілки.
Німецький.
Да.
Ну, є цей єгипетський.
Ні, а це кашуа.
Ні? Кашуа, во.
Да, це жовті кашуа.
Це кашуа, так, так, кашуа.
Молодьож тільки піритись почала.
Угу. Ну це як вважалось, м'ясні були.
Вони як м'ясні, да, але вони зараз перейшли в розряд декорації.
Да, зараз все переходить повільно в розряд декорації. А це що за кримачок сидить оце?
Да. А це одна самочка, це вона була в мене в парі кормили.
Тобто це теж кормілка, да?
Ні, льотна.
Це ж льотна, Миколаївська? А як вона сюди за...
Да, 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 Миколаївська.
Як вона сюди затисалась?
А я був брав весною допаровував, щоб мені кормили. Самців було багато.
А, зрозумів.
Вона була от з шпаком кормили.
Ну, така я бачу, що вона така підтягнута, льотна.
Да, вона така сама зривається.
Да ви що?
Да.
А як вона вгорі себе веде?
Просто нормально, не, на круги великі не йде, так.
Але трошки ходить, трошки ходить, да? Бо я бачу і по ній, що вона трошки ходить, вона та.
Да, трошки. Да. Ну, мусить вона. Все залежить перше від погоди.
Ага. Певно, певно. Певно. Вона така гарненька така, тягнута, да.
Ну, вона збита цупенька.
Збитенька, да.
Да, ясненько, все. Гарних продаж вам. Ну, стальні у вас гарненькі, павліни, ви знаєте.
Дякую вам.
От, це навіть такі, такі блакитні навіть, да? Оце дивіться колір.
Да, це небесна, то самочка.
Небесний, кажуть, блакитний, так, так.
Да.
Це ж треба таке, дивіться. І синірябі.
Ну да.
А це ви їх вивели, чи ви десь вже їх брали і розмножили?
Ні, ну молодіж в мене вивелася, це ще раніше брав.
Подивіться. Це синірябі павлінів я ще не ще білохвостих не бачив. Да.
Є, які хочете.
Да, вірю. Дали і продаж.
Дякую.
Почта. Військові зв'язкові.
И драконы.
І дракони. Да. Ну, це вже пра-пра-пра, пращури спортивних.
Ніхто не знає.
Да, пращури. Да. Зараз вже декорація. Ясно. Зніму, да, зніму, да. Угу. Так. Пухові. Бідні пташки. Щось вони маленькі, чи ні?
Молоді, вони молоді зовсім.
Молоді, да?
Да.
Молоді геть. Ну, оце їм зараз вважається холодно. Холодно, правда ж не можна?
Уже холодно.
Вже холодно, певно. Вони бачать, нема голубів вже горі, нема? Пішли, мабуть. Не бачу. Оце зараз визначається, де самка, де самець. Якович, де самка, де самець, можна знати?
А? Я не можу знати зараз.
Не можна.
Якби він хоч трошки зачуликав.
Тільки по голосу знаєте.
Я по голосу знаю.
А так по зовнішньому вигляді ні, да? А дивіться, що він дає.
Буває.
Там капустина, подивіться.
Чи капусту ж дають, а як? Вона для желудка.
Салат? Салат чи капуста? Качана?
Са- салат, салат, салат.
Салат. Салат капусти може купувати і давати.
Це ж бачите, що то з салата да листя.
Бачу. Бо вже цей одуванчик вже відходить.
Да, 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 да.
То треба купувати листя салату і можна давати, да?
Взяли переноску? Переноску взяли?
Яку переноску? А, да, взяв, взяв.
Так все, розговору немає. А то я вже хотів нападати на вас.
Так, да. Да, да. Нічого страшного. Так, ясно.
Ну ви бачите, що вони трошки не такі, як наші, да?
От цікаво, яку ціну він продає їх. Ну вони маленькі.
Вони якісь, я не пойму.
Да, вони маленькі. Ну, по-перше, що вони по віку маленькі, через це, я думаю, вони не.
І слабенькі, вони можуть і не позамерзали вони, да.
То вони позамерзали, мені здається. Дивіться, вітер, який ви бачите? Треба, треба заховати їх, да.
А де ж, а де ж хазяїн?
Відійшов, кажуть, десь хазяїн. Да.
А ну спитайте хазяїна. Що за птиця? Яке пение?
Ну, зараз підійде хазяїн, то ми розпитаємо. Добре.
Я ж тут хочу послухати.
Да, кенари.
Якісь молоденькі, да, малюсенькі.
Ну, мабуть, ми самі це розгадуємо, стоїмо.
Як дивитися там, там з десяток.
Маленькі, маленькі, да.
Кажу, ти вибирай сам.
Пташенята, так. Так, пташенята, да.
Кажу, він з тобою балакав.
Да, Ігор, да.
<clears throat> Ну вони, ну знаєш,
Да.
По голосу почув.
такі, вони ж не линяні, не такі вони кирпічні.
Да.
Ну він каже, що це я спеціально це предлагаю, це по червоному самцю і по жовтої самці, щоб друга лінія була.
Кучеряві. Кучеряві. Ну, це, це спортсмени.
А це, мабуть, оці шиї длінні.
Це спортсмени.
А це каже, що це.
То кар'єри.
Я кажу, то вони те і
Кар'єри, да, то кар'єри.
Ну, вони не, еті, не елітні.
кирпічні самці, і там самець є кирпічний.
Я бачив за такими шиями.
Да.
А він каже, вони перелиняють, вони будуть, бо це по, по
Ну там не так шиє, як там е, восковиця
Да.
червоному і по, чи там самець, чи самка.
ціниться. Наскільки я так знаю, не дуже такий знаючий.
<clears throat> Ну, вже пиздить, хуй його знає. Я кажу, ти вибирай сам, кажу, тому що ти знаєш, що вони, Вася, ну вони, типа як ти, вони е, не линяні, хвостики пищачі, не пищачі.
Да, о, це вже оці попали в ящик перший раз. Так, добре. Треба почекати про канарейки розпитати.